See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close.
Привіт! Сьогодні хочу розпочати знімати новий влог і почати його хочу з замовлення. Так, мені 2 дні тому прийшло замовлення на 4 іграшки, і це, скажімо так, таке екстрене замовлення, тому що мені його потрібно завершити дуже-дуже в коротких термінах. Це будуть 3 зайчики по моїй схемі «Зайці українці», але тут будуть вушка, одне буде ось таке молочне, а інше буде прапору Швейцарії, тому мені потрібно буде ще пропрацювати вушко прапорцем Швейцарії. Там у мене вже є декілька деталей, вушка, тільця, ручки, але, звісно, ще роботи багатенько, тому буду працювати. В цьому замовленні у мене замовили 4 іграшки, це 3 зайчики одинакові і 1 пінгвін. Так, буду в'язати вже нарешті пінгвінів. <laughs> Нарешті в мене їх почали замовляти. Це якраз і буде стимул все-таки почати, тому що я вже давно планую нав'язати пінгвінів на наявність, а тут прийшло замовлення, тому дуже-дуже щаслива. Зараз буду працювати. Перший зайчик в мене вже майже готовий, там ще 2 тільця є, тому, думаю, за сьогодні я і завершу працю над 3 зайцями. Потім мені лишиться пінгвін. Пінгвінчика будуть шапочка і шарфик бордові, але, думаю, вже буду вам розповідати, показувати по ходу. Зараз хочу поквапитися і все-таки піднажати, скажімо так, щоб це замовлення у мене було готове і мені потрібно його вже буде скоро відправляти. Сьогодні п'ятниця, а замовниця повинна буде отримати замовлення вже в понеділок. Дуже просила, тому я взялася і зараз хочу швидесенько зв'язати іграшки і готувати до відправки. Продовжую працю над своїм замовленням, все ж вирішила почати із зайчиків, а потім вже, коли зайчатка будуть готові, приступлю до пінгвіна.
У нас сьогодні дуже-дуже сонячно, і я прям щаслива працювати над своїми зайчиками в такий сонячний день. Сьогодні, до речі, 1 листопада, і дуже щаслива, що сонечко нас ще балує. Хочу вам сьогодні показати, скільки в мене пішло пряжі на ось цих зайців, вже бувши на ось такому етапі. Щоб ви розуміли, на це все в мене пішов моток основного кольору, червоний я не рахую, а молочний 03 від YarnArt, ось така пряжа. Це просто мій колір фаворит. Я зв'язала безліч зайчаток саме з нього, тому подивіться, якщо ви будете міксувати ще з якимсь кольором, це бувши червоний чи то якийсь інший колір на комбінезони. І в мене тут ще ж буде вушко, одне червоне, таке з хрестиком, більш під прапорець Швейцарії, а одне буде молочне. Тому, вже бувши на ось такому етапі, подивіться, скільки в мене пішло пряжі. Це на ручки, це на ось такі дві заготовки з голівками і там ще три вушки. Думаю, зараз я і цю пряжу вже завершу. Мені її вистачить на тільце, а на голову я вже буду брати наступний новий моток. Тому ось скільки пряжі йде, якщо ви будете міксувати саме з червоною, ну, додатковою, скажімо так, ниточкою. Звісно, ще хочу показати вам пряжу на пінгвіна. Це ось така пряжа, яку я нещодавно замовляла від Alize Softy Plus. Буду з неї пробувати в'язати животики своїм пінгвінам. Сам пінгвін у мене буде з ось такої пряжі від YarnArt Jeans. Це колір, здається, 50, ні, 28. Це колір 28, ось такий він цікавий. Дуже мені подобається, що він тут такий, немов з білим, не чистий чорний. Якраз на моїх пінгвінчиків він буде взагалі просто вогонь. І ось такий колір замовниця моя обрала саме на шапочки та, скажімо так, шарфик. Тому пінгвінчик мій <laughs> замовлення буде в ось такій шапці та шарфику. Все, звісно, буду вам показувати. Спершу завершу зайчиків, а потім вже приступлю до пінгвіна. Хочеться мені вже якнайшвидше до нього приступити, тому, коли будуть готові три зайчики, думаю, я приступлю до свого пінгвіна, тому що я вже дуже давно планую пов'язати пінгвіна на наявність, і видно, що це замовлення, це просто, скажімо так, такий поштовх мені все ж їх почати створювати, тому що хочеться мені їх нав'язати багатенько. Чомусь здається, що цієї зими на новорічні подарунки, на різдвяні, думаю, будуть замовляти. Цей колір мені дуже подобається, я такий колір замовляла ще, і в мене є в залишках. Прям він такий цікавий. Тому хочу Як вже сказала, завершити працювати над зайцями. Вони також будуть дуже-дуже гарні, круті. Обожнюю, вже скучила за своїми зайчиками. Думаю, також треба буде приділити час, щоб нав'язати таких зайчиків на наявність, тому що, думаю, також на новорічні свята легендарного зайця будуть замовляти. Все, побігла я працювати і підключуся до вас, коли вже хоча б щось буде готове. Привіт! Сьогодні вже 2 листопада, у нас субота, і я сьогодні лягла о 3:30, але дуже-дуже багато встигла, тому мій ранок суботи сьогодні просто чарівний. У нас йде за вікном дощ, золота осінь, не треба нікуди йти, просто уявіть, що я зараз відчуваю. Іде дощик, я буду в'язати замовлення, загорнуся в плед і буду дивитися фільми. Клас, пити чай, обожнюю свою працю. А зараз хочу розповісти вам трішки, що ж я тут нав'язала. Хочеться, звісно, трішки познімати для вас золотої осені, тому що погода просто в нас чарівна. Але сьогодні попрацюю, тому що обіцяла замовниці, що відправлю зайчиків і вона їх отримає вже в понеділок. А завтра в неділю підемо, поп'ємо кави, відпочинемо, і я для вас щось познімаю. Зараз буду розповідати вам і показувати, що ж я вже нав'язала. Створила я все-таки три зайчики, завершила їх. Дівчина побажала, щоб зайці були одне вушко молочне, а інше вушко було прапором Швейцарії, тому, думаю, я з завданням справилася. Такі три зайчики готові. Дуже вони класні, цікаві. І почала я створювати все ж пінгвіна. Ось такий пінгвінчик почав у мене створюватися. Насправді дуже гарна пряжа, але вночі в'язати важко. Насправді я багато розпускала, тому що, звісно, вже був і час, хотілося спати, але так хотілося почати цього пінгвіна. Я їх вже давно не в'язала, своїх пінгвінів. На пінгвінчика в мене є авторський мій майстер-клас, тому переходьте. Хто хоче цієї зими пов'язати пінгвінів, зими, осінь, то можете, звісно, переходити на мій інстаграм, і там майстер-клас є. Якщо не знайдете, звісно, пишіть мені, будемо разом з вами шукати. Сьогодні в мене такі плани, що я хочу зв'язати голову, шапочку, шарфик, крильця, ну, все, щоб завершити, звісно, пінгвіна. І вже пакувати це замовлення, готувати його до відправки. Дуже класне, цікаве замовлення і, звісно, хочеться зараз попрацювати. Зроблю собі чай, включу YouTube І буду працювати. За вікном іде дощик, тому буду кайфувати. Я вирішила до вас підключитися буквально на хвилинку, показати цю красу. Я насправді дуже давно не в'язала своїх пінгвінів, і цього разу прям, так знаєте, отримую величезне задоволення. Ще все на булавочках, але зараз вже все буду пришивати. Ось така шапка вийшла, і цього разу своєму пінгвіну я зробила очі трішечки нижче. Я їх опустила. Зараз це все на булавках, але дуже гарно виглядає, просто неймовірно. Шапочка. Ниточки я ще не ховала, але подивіться, яка це краса. У нас вийшло сонечко, зранку був дощ, а зараз вийшло сонце, тому дуже-дуже гарна погода. Працюю далі. Буду зараз пришивати деталі, в'язати шарфик та ще хочу тут зробити біленький животик із пряжі Софті. Буду використовувати на животики Alize Softy Plus і заодно розповім вам свої враження, чи вийде у мене зв'язати з такої пряжі животики чи ні. Ну, я думаю, вийде, але тут вже сенс в тому, чи буде важко, чи не важко в'язати з такої пряжі. Дуже щаслива, працюю далі. Так, ну що, пінгвінчик готовий. Подивіться, що в мене вийшло, але все-таки я вишивала животик, тому що так сталося, що пряжа ця вийшла занадто товстою. І знаєте, це було очевидно, але чомусь на емоціях я цей момент не прорахувала. І воно взагалі так негарно виглядає, тому я вирішила цього разу все-таки, оскільки в замовленні було саме з такої пряжі, до речі, я ось вив'язала, вірніше, помпон. І оскільки замовлення було саме ось таким, то я вирішила все ж вишити. А на майбутнє мені спало на думку прорахувати петлі і з напівбавовни, змінюючи нитку, вже вив'язувати білий животик. Так, думаю, це буде також гарно. А цього разу я все ж вирішила, скажімо, вишити животик. Тут ось такий помпон, бубон. А цього разу я опустила трішки очі, як я вже говорила, щоб шапочка гарнесенько сіла. І цього разу я збільшила крила. Мені захотілося їх зробити такими об'ємними, тому зараз буду фотографувати і збирати вже в дорогу замовлення. До речі, я не пам'ятаю, чи я говорила, що це буде брелочок. І ось я щойно пришила шапку і повісила ось таку підвіску з карабіном, який я нещодавно замовляла, тому це буде ось такий брелок. Клас, все, от тепер вже точно буду пакувати.
Все, іграшки спакувала, чекаю на адресу. Іграшки поїдуть до міста Київ. Суботній вечір, день суботи в мене просто був неймовірний. Зараз буду нести на пошту.
The way, give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully fade. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember the fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Привіт! Сьогодні вже понеділок. Хочу до вас підключитися і трішки розповісти про свій новий проект, про свою нову задумку. Вчора ми гарнесенько погуляли, була дуже сонячна погода. Я так надихнулася на новий образ і сьогодні хочу розпочати в'язати іграшку, але в'язати її в трьох кольорах. Це буде три іграшки, якщо, звісно, мене вистачить, але мені хочеться зв'язати три ось такі образи. Тому хочу вам трішки про них розповісти, але для початку хочу сказати, що все-таки моє замовлення прийшло вчасно. Замовниця якби хотіла, щоб я відправила іграшки зайчаток та пінгвінчика, і в понеділок вона вже це все отримала, але слава Господу, що наша нова пошта працює просто на відмінно, і замовниця моя отримала вже замовлення вчора. В суботу ввечері, уявіть, я відправила, а в обід в неділю замовниця вже отримала іграшки, тому я дуже-дуже щаслива. І вчора собі зробила вихідний, оскільки терміни були просто маленькі на створення замовлення. Я перенервувала трішки, Та взяла собі вихідний. Вчора ми погуляли, надихалися, і сьогодні я вже готова працювати над новими іграшками. Хочу трішки розповісти. Це буде мишка. Так, хочу створити мишку, але в трьох кольорах, щоб це була ось така чорненька мишка. Це, до речі, колір, який я брала на пінгвінів. Він не чисто чорний, а ось такий цікавий. А далі хочу створити ще ось таку мишку. Дуже подобається мені цей колір, слонова кістка, він не чисто білий, але, бачите, такий цікавий. Мені здається, взагалі мишка буде з нього просто неймовірна. І третю мишку я б хотіла створити з ось такого сірого. Це просто неймовірний сірий. В палітрі Alize Cotton Gold дуже багато сірих кольорів, але саме цей мені подобається просто на 100%. Він такий прям мишиний. Бачите, такий незвичний, нечистий сірий. І, звісно, я буду міксувати ще ось такий типу рожевий, але він такий цікавий колір, і я його буду міксувати з мишками, буду робити кінчики ніжок, ручок, вушка буду додавати ось такий колір. Тому, думаю, буде гарно. У нас вийшло просто неймовірне сонечко. Я собі вчора на прогулянки взяла ось такі листочки. Тому сьогодні прикрашаю мій стіл. Дуже-дуже гарна локація. Вчора я побачила, до речі, гарненьку локацію в місті, і мені захотілося там сфотографувати свої гарбузи. Але не знаю, ми тут будемо до, здається, середи чи до четверга. Не знаю, але точно знаю, що декілька днів, тому не знаю, чи встигну, але дуже б хотілося. Я знімала вам ту локацію, де гарбузи. Ой, дуже гарна зараз золота осінь, хочеться просто цей час затримати та продовжити дуже-дуже надовго, тому що я взагалі обожнюю ось таку осінь, глибоку осінь, але, звісно, золоту осінь. Але коли листочки опадають, то вже якось сумно. Не дуже люблю зиму, якщо чесно. І хочу вам показати ще один проєкт, вірніш задумку, що буду в'язати. Для початку хочу сказати, що хочу створити ще одного пінгвіна. Ось такий чудовий, просто неймовірний чорний колір номер 28 я використовую для своїх пінгвінів. Звісно, буду робити клювик та лапки ось таким оранжево-морквяним кольором. Дуже подобається мені це поєднання.
І що я ще собі вигадала? Я хочу створити за майстер-класом свого пінгвіна ще й цеплятка, тому підготувала ось таку пряжу. Це насправді також пряжа від YarnArt Jeans Alize Cotton Gold, але цеплятка буду робити ось таким жовтим, а лапки і клювик буду робити ось таким коричневим. Також мені дуже подобається це поєднання, думаю, буде гарно. І хочу гарнесенько попрацювати. Не знаю, коли я, звісно, завершу всі ці іграшки, але дуже-дуже хочу створити мишок, створити пінгвінчика і створити цеплятка. Так, не знаю, чи вистачить мене на саме три мишки, але, звісно, я створю поки що одну, а потім вже буду дивитися по собі, по натхненню, але хочеться одну це точно створити. І, звісно, пінгвінчика з цеплятком. Ось такі в мене плани. Дуже-дуже хочу якнайшвидше завершити, подивитися, що з цього вийде. Тому побігла працювати. Вирішила підключитися і показати своє просування. Подивіться, яке тіло вже є. Там вже я нав'язала ще по парі ручок на чорну та білу мишку, але, звісно, зупиняюся поки що на першій сіренькій. Вирішила почати з сірого. І подивіться вже, яка в мене тут формується голівка. Дуже мені подобається, що я сформувала так голову. Я вже навіть примірила і зрозуміла, що я пропрацювала її так ідеально, що мені буде тепер зручно це все діло пришивати. Клас. Очі я потім втягну і взагалі буде просто щось неймовірне. Спочатку я починала створювати ось таку голову, але потім зрозуміла, що цей коротенький носик, такий він не дуже гострий, бачите, широкий цей носик підійде на їжачка. Я вже говорила, що в мене просто неймовірна купа планів. Ця осінь мене зарядила після довгої перерви, все ж у мене з'явилося велике натхнення на нові образи, тому помаленьку-потихеньку я їх, скажімо так, втілюю в життя. І думаю, що лишу цю мордашку на їжачка, а ось таку далі я почала пропрацьовувати. Дуже класно вдала голова в мене вийшла, буде дуже зручно її пришивати. Оченята втягну і вушки, звісно, зв'яжу. Ще не знаю які, але думаю, вигадаю. Ось такий сірий я використовую на мишку. Дуже він мені подобається, як я вже говорила. Він просто нереальний, мишиний такий сірий, нечистий колір, як типу навіть трішки меланжевий, так, щось є. <laughs> Дуже подобається мені те, що я тут створюю, і ось тут вже лежать моточки на ще нові проекти. Поки не буду розповідати, які, але є в мене ідеї і на ось такий рудий, і на ось такий, тому буду все це по порядку втілювати, поки що зупиняюся на мишці. Хочу вже завершити її, створити вушка. Вушка поки ще думаю, чи робити більш сплюснуті, чи ні. Клас. Дуже подобається мені, що виходить. Ми вже, до речі, завтра їдемо додому, тому сьогодні ще працюю і вже трішки згодом буду збирати речі. Пряжі в мене тут неймовірна купа, я з собою брала і, звісно, ще замовляла, тому що місяць в Черкаській області, звісно, хочеться і працювати, хочеться бути своєю справою просто всюди, в кожному куточку України. Обожнюю свою працю насправді і щаслива, що маю можливість працювати просто всюди, подорожуючи Україною. Все. Буду працювати, буду створювати мишку і показувати вам, що в мене виходитиме. У нас вже середа, я вже поступово збираю речі, тому що сьогодні ми вже їдемо з Черкаської області, і мені сьогодні зранку прийшло замовлення. Я вчора, до речі, щойно виставила фото в інстаграм цього красення, не знаю чому. Показувала його в відео минулому. До речі, дякую вам за перегляди. Минуле відео набрало просто неймовірну купу переглядів. Мені дуже приємно, тому що після довгої перерви мені дуже приємно, що ви мене підтримали теплими словами в коментарях і подарували мені скільки переглядів під відео. В минулому відео я показувала ось такого красунчика. Разом на камеру вам показувала створення цього красення, і в мене його вже забирають. Я, до речі, так, про що розповідала? Це те, що показала вам в минулому відео красення, а в інстаграмі виставила лише вчора. Не знаю, чому так сталося, чомусь забула. Відфотографувала все, а виставити забула. І сьогодні зранку мені прийшло на нього замовлення. Тому красунчик сьогодні їде до міста Київ. Думаю, завтра він вже буде в замовниці. Дуже він класний, крутий і безмежно, звісно, вдячна за замовлення. Дуже щаслива, що цей олень чи то лось <laughs> знайде тепер домівку. До речі, треба буде, певно, хоча б одного зв'язати на наявність, тому що йде зима, будуть свята різдвяні і, можливо, хтось замовить. Тому ось такий красунчик зараз буде готуватися до відправки. До речі, ще хочу покласти ось такого красення до замовлення і таким чином, звісно, зробити замовниці приємно. Тому зараз буду бігти на пошту, відправляти цю красу.
Привіт! Сьогодні вже 12 листопада, ми вже вдома. Так, нещодавно ми зняли квартиру і зараз вже, можна сказати, переїхали, тому що на днях ми ще займалися перевезенням речей. Вже перевезли всі речі, тому з області ми не виїжджали, обожнюю нашу область, тому лишилися тут. Звісно, поки не плануємо купувати квартиру, тому що в моїй країні йде війна, і якби з цим всім зараз нестабільно. Мені на днях прийшло замовлення, якраз на днях, коли ми займалися перевезенням речей, пряжі. <laughs> Мені прийшло замовлення, тому тільки вчора я змогла за нього взятися. Це був ось такий левик. Дівчина побажала левика і, звісно, я пропрацювала схему, щоб він гарнесенько вписувався під мій стиль. І ось такий левик в мене вийшов. Там ще є хвостик. Замовниця вже одобрила іграшку, тому я приступила до наступної. І це буде Вінні-Пух. Так, уявіть, <laughs> у мене ще ніколи не замовляли Вінні-Пуха, тому після завершення левика я відразу почала пропрацьовувати Вінні-Пуха. Там ще буде червоний светр. Ой, і подивимося, що тут буде. Поки в'яжу, поки в мене все йде гладесенько, без розпусків, поки не розпускаю, тому подивимося, як піде діло далі. До кінця тижня мені потрібно завершити це замовлення. Левик вже готовий. До речі, ще цікава історія, <laughs> така кумедна, скажімо так. Я вчора, як завершила працювати над левиком, я зробила фото замовниці і відправила. А потім розумію, що я не зробила вуха. Я так про них думала, але показала чоловікові, він говорить, а що ще буде на голові? А я, знаєте, так думаю, так, вуха. Зробила вуха, відправила замовниці, і вона написала, що також не помітила на фото, що немає вух. Тому така цікава історія вийшла. Левик мій готовий, і зараз буду працювати над Вінні-Пухом. Котик спить, помічник.
Привіт! Сьогодні хочу вам показати іграшки, які я створила. У мене замовили Вінні-Пуха і в мене замовили Левика. Тому зараз буду їх пакувати. Там ще два брелочки гарбузики, які я покладу в подарунок замовниці до замовлення. Зараз буду все це діло фотографувати і готувати до відправки.
Далі я вирішила познімати вам трішки своїх красунчиків. Дуже задоволена насправді результатом. Щаслива, що одобрила моя замовниця іграшки. Я відправляла іграшки до Харківської області, а взагалі моя замовниця з Будапешту. Тому я так зрозуміла, що в Харкові хтось забере ці іграшки з пошти і вже відправить моїй замовниці до Будапешту. Тому дуже буду чекати з нетерпінням на зворотній зв'язок. Тому ось такий в мене влог був. Всім дякую за перегляди, оскільки в нас переїзд, тому дуже вже хочеться облаштувати свій робочий куточок. Думаю, в наступному відео вже буду вам показувати своє нове робоче місце і трішки розповідати про переїзд. Всім дякую, що були зі мною. І все, побігла я відправляти іграшки. Вам бажаю гарного дня. Дякую за перегляди, ставте коментарі і до наступної зустрічі.